На вулиці зима у нас. Саме наразі буде приготувати картоплю в мундирах з часничком до тюльки. Картопля помита, часник, часнику, да, часнику чимало треба, багатенько, олійка, сіль і тюлька. Картоплю відправляємо варити у мундирах. Залили водою, ви бачите, от скільки її, і додаємо пів столової ложки солі. Картопля готується. Тим часом ми візьмемо, підготуємо часник. Обібрали, подавимо його. Часник подавили, беремо пучку солі присипемо і олії наливаю грам п'ятдесят. Перемішаю. І поки вариться картопля, хай олійка натягується часничком. Далі будемо чистити тюльку. Я її помила. Наш котик почув запах риби і вже просить собі на вечерю. Пригостимо й котика. Тюльку заправимо цибулькою. Добавимо грам олійки, перемішаємо. Наша зварилася, пройшло півгодинки, вилочкою пробуємо. Зливаємо водичку, я злегка прохолола, обираємо її, поріжемо її кусочками. Картоплю порізали, будемо заправляти її часничком, який був залитий олійкою. Олія вже натягнулася ароматом часника, все виливаємо і перемішуємо. Якраз саме така, щоб готувати зимніми вечорами часник, профілактика простудних захворювань і корисно для організму. Будемо подавати її на стіл. Наше правило: чим простіше ти їси, тим ти здоровіший. Такий вигляд має наша вечеря. Рецепт пелюстки і домашнього хліба ви можете подивитися на моїх відео. Приємного апетиту і будьте здорові!